Заїхала машинка на розвал. Відкриваємо лайфхак, як перевести в нейтральну передачу коробку автомат, щоб зробити, щоб машина котилася. Для цього нам треба включити зажигання без тормозів. Прибори у нас світяться. Нажати тормоза. Перевести в нейтральну. Нейтральна світиться. Зажимаємо педаль фіксатором спецовим для розвал сходження. Виходимо, закриваємо, знімаємо фіксатор, і у нас машинка повинна котитися. А якщо відкриваємо дверку, то у нас автоматом переводиться в парковку. І по-другому вже її нічого не зробиш. Це такий маленький лайфхак буде.
Ніссан Рог, 21 рік.